Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Біля Ланжерону невідомі знесли шлагбаум. Це сталося на вихідних. На зауваження 18-річного охоронця та двох контролерів чоловіки не реагували. Згодом між ними сталася бійка. Це зафільмували перехожі. Давайте подивимося.
Молодцы ребята, конечно. Сломали систему.
Один з чоловіків забіг до приміщення, з якого регулюється проїзд транспорту, і викрав з касового апарату 6 тисяч гривень. Після сутички всі учасники події втекли з місця злочину. Поліція розпочала розслідування інциденту. Про це повідомили правоохоронці вчора. Це не єдина ситуація цього літа, коли зноситься шлагбаум. Раніше частину споруду знесли у Фонтанці. Щоправда, там обійшлося, на щастя, без бійки та пограбування. Тож, чи законні шлагбауми, чим відрізняються оці дві історії на Ланжероні та у Фонтанці? І взагалі, що з парковками на узбережжі Одеси? Ми спитаємо в Петра Обухова, депутата Одеської міської ради. Петре, вітаю.
Вітаю.
От щодо ситуації на Ланжероні, який статус цього шлагбауму і чи належить він місту, або чи має місто від нього, ну, хоч якийсь прибуток?
Ну, дивіться, я коли в 2020 році обрався і зайнявся транспортом, я питав департамент транспорту, звісно, про всі парковки. У них усіх є договори, ці договори багаторічні. Тобто можна сказати, що він законний. Але мені це не подобається, але вирішити це можна тільки, якщо департамент транспорту розірве з ними договори. Вони сплачують паркувальний збір. Тобто ось паркувальний збір – це фіксована плата за кожен метр цієї парковки на день. Там біля 2 гривень за кожен метр. Ось і все, що отримує місто. Тобто якісь гроші вони отримують. Зараз я не можу сказати, яка там площа, яку саме суму ми отримуємо, але щось отримуємо. Але, в принципі, я вважаю неправильним, коли хтось, якийсь приватний підприємець, збирає гроші за міську землю. Тобто ось весь цей бізнес, він складається тільки з того, що вони організовують збір грошей. Більше нічого вони там не роблять. Ну і це неправильно. Наприклад, там ось, якщо ми подивимось, там, не знаю, прибирання мусору, ось це складний бізнес. Потрібно там найняти людей, закупити там мусорні баки, налагодити працю з цього транспортування. Це складна річ, яку може робити місто, а може робити якийсь приватник. А тут єдине, що вони роблять, це просто збирають гроші і все. Вони не будували цю парковку, вона належить місту. І тому я вважаю, що це несправедливо, але, на жаль, виправити це може тільки мерія.
Угу. Тобто має бути воля у певного департаменту, який відповідає за паркування, правильно я розумію? Або департамент економіки, який укладав договір.
Так. Департамент транспорту укладав договір, але це було ще в минулому десятилітті. Всі ці договори, вони довгострокові. В принципі, я не бачу нічого поганого в платній парковці біля моря. Тому що ми бачимо, що це дефіцитний такий товар з економічної точки зору. Паркувальних місць на всіх не вистачає, тому щоб регулювати чисельність автівок, треба вводити плату. Але цю плату повинно отримувати місто, а не якийсь приватний.
Дивіться, Петре, я точно не змогла сьогодні встановити ту суму, яку платять на тому шлагбаумі водії, але в мережі очевидця назвала суму 15 гривень за годину, 50, перепрошую, гривень за годину.
50. Так, там?
Зважаючи на те, що місто отримує 2 гривні з метру квадратного цього паркування, при тому, що коли на цьому квадратному метрі стоїть автівка на двох, будемо уточнювати, а може навіть і трьох метрах, сплачується лише за годину 50 гривень.
Ні, автівка займає 12 метрів.
Тим паче, розрахунок явно не на користь міста.
Ну, очевидно, це очевидно. Це не просто неправильно, тому що це не якийсь там складний бізнес. Те, що вони роблять, це вони отримують гроші. Але, в принципі, у нас є муніципальні парковки, на яких ми також змогли організувати отримання грошей. Тобто це не щось таке складне, що місто не може зробити самотужки.
Угу. Ну і тут маю уточнити, якщо уявити, що місто заволіє зробити муніципальні парковки біля моря, то якою може бути ціна? Вона буде теж 50 гривень за годину чи меншою? Це буде вигідніше одеситам або ні?
Ну, дивіться, у нас в місті є тариф 20 гривень за годину. І якщо людина приїжджає на пляж, вона навряд чи приїжджає на годину. Тому я думаю, що з точки зору попиту і пропозиції, я думаю, що 50 гривень це буде нормально. Тут треба дивитись, наскільки ця парковка заповнена. Якщо вона заповнена більш ніж на 80%, це означає, що ціна замала.
Угу. У вас цікавий підхід до ціноутворення, я зрозуміла. У зв'язку з воєнним станом було введено заборону на перекриття проїздів до моря. Що ви знаєте про це? Чи діє ця заборона досі? Якщо вона діє, то чому біля моря є шлагбауми?
Ну, я про це не чув. В принципі, дивіться, якщо зробити цю парковку, всі парковки біля моря безкоштовними, просто все буде зайнято автівками і будуть великі затори, ще більше, ніж зараз. Тому принципово це нічого не змінить. Дійсно, ви про ту ситуацію в Фонтанці, то там не в'їзд на парковку, а там в'їзд на дорогу. І ось це неправильно, і це, ну, очевидно, що цього не повинно бути. В Одесі майже всюди це просто в'їзди на парковку, і тому там, ну, це не змінить принципову ситуацію.
Угу. Чи правильно я розумію, що муніципальних парковок уздовж узбережжя немає жодної?
Жодної немає.
Парковки тільки в центрі міста муніципальні.
Ну так.
Ми про них трішки пізніше поговоримо обов'язково. Нагадаємо нашим глядачам, що вони такі існують і вони таки приносять прибуток в бюджет міста. Давайте поговоримо про ситуацію з міськими парковками у частині, так як я і заявила, проанонсувала пізніше, але от про 13-ту фонтана ще хотіла вас питати. Бо бачила ваш коментар про те, що закриття стоянки на 13 фонтана законно. Ви пояснювали, що ця земля в оренді на 50 років у певній компанії, і вона має право, власне, робити там те, що вона вважає за потрібне. Але, знову ж таки, курортний сезон, літо, можливо, було б доцільно якось домовитися з орендарем, щоб принаймні на 3 місяці це була саме парковка.
Ну, я з вами згоден, це дійсно це призвело до колапсу, тому що там не так багато місць для паркування, і люди вже звикли туди їздити. Я не знаю, які мотиви, я не знайомий з цими людьми. І, в принципі, це питання до департаменту транспорту та департаменту земельних ресурсів, що вони поспілкувалися. Але орендарі цієї землі, вони не зобов'язані за законом ось відкрити там цю парковку. В них ця земля ще в 2002 році, ще тоді Боделан був мером, передана їм в оренду, і там вона для побудови або реконструкції торгівельно-розважального центру. Досі там нічого не побудовано. Наскільки мені відповіли в департаменті архітектури, в них ще нема містобудівних обмежень та умов для того, щоб там щось будувати, але чомусь вони вирішили закрити.
Угу. Яка ймовірність того, що такий договір може бути розірвано?
Ну, щоб договір розірвати, потрібно або згода обох сторін, або йти до суду. Ну, тут все очевидно.
А це складно.
Ну, я не думаю, що вони захочуть його розірвати, тому що це така золота земля, де теоретично вони можуть щось побудувати, назвати це торгівельно-розважальним центром і заробити великі кошти. Я думаю, саме в цьому був план, коли в 2002 році вони це організовували. Тому я не думаю, що вони так просто відмовляться. Ну, а для того, щоб йти до суду, потрібні, щоб були якесь підґрунтя, якісь порушення. І тут же питання до юристів, я не знаю, чи вони там є, чи там все правильно. Чи, наприклад, сплачують вони вже цю оренду кожен рік місту, чи не сплачують. Мені це невідомо.
Угу. А тоді поставлю питання іншим чином. А чи зацікавлено місто, мерія у тому, щоб повертати, як ви висловилися, золоті землі?
Ну, я такої мотивації в них не бачив, не чув про це нічого абсолютно.
Ну, питання щодо стоянки на 13-й Фонтана. Тут два вектори. Перше, що потенційно в розрізі нашої розмови це могла би бути парковка або стоянка. А в більш глобальному розрізі там може не з'явитися торгівельного центру, у принципі, якщо б місто повернуло цю землю. Ну, або це буде от така мертва зона, як зараз, просто пустощ, у принципі. І до парковок у центрі міста. Петре, які новинки можете розповісти? Пам'ятаю, що ви анонсували розширення у 2024 році мережі таких парковок. Чи план намічений, чи він здійснюється?
Так, на цю сесію нам виносять ще дві парковки. Це вулиця Генуезька та провулок віце-адмірала Жукова, який дотичний до вулиці Дерибасівської. Тобто департамент транспорту йде по стратегії, щоб весь центр міста був платною парковкою. Ну і також Аркадія, де також дуже великий попит на паркувальні місця. Я навіть бачив, що там з'являються люди в жилетках і намагаються збирати гроші з людей на вулиці Генуезькій. Ну ось місто хоче взяти це під свій контроль.
Угу. Ну і тут не можу не спитати. Історія з QR-кодами, історія з паркоматами, яке зараз співвідношення і що показало себе як дієва система оплати за послуги?
Ну, я не можу вам сказати, яке співвідношення, але я не бачу, що взагалі хтось користувався паркоматами. У кожного водія, у кого є автівка, є і смартфон, і кредитна картка, і тому набагато простіше і зручніше користуватись застосунком, ніж йти до якогось там паркомату, ну, терміналу платіжного, як точніше. І, ну, це складна процедура.
Тут теж не можу не уточнити. Чи потенційно може така історія працювати з оплатою через додаток, якщо, наприклад, шлагбауми біля моря, перед в'їздом до рекреаційної зони, можна буде сплатити у такий спосіб сучасно, швидко, зручно, і все потрапляє підзвітно до потім, врешті-решт, бюджету міста?
Ну, дивіться, якщо оператором цих парковок якимось чином стане комунальна установа, то тоді так, це просто організувати. Але на це потрібна політична воля в мерії, щоб вони відібрали у приватників ці парковки і віддали їх комунальній установі. Тобто тут питання більш політичне, ніж технічне.
Помріяти можна?
А мріяти так. Ну, і очевидно, що я хотів би, щоб так було, і якщо в мене буде можливість, то я зроблю це саме так.
Угу. Дякую вам. Приймаємо як обіцянку. Петре, дякую вам, що ви долучилися до нас. Завтра будемо слідкувати за результатами сесії міської ради. Там буде багато цікавих питань. Плануємо ефір, до речі, з результатами голосувань депутатів. І от дякую за анонс, що, можливо, буде проголосовано, а скоріш за все і таки буде проголосовано рішення по розширенню мережі муніципальних парковок у місті. Дякую, гарного вам дня. Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, був на зв'язку з Live студією. Дякую, що ви були з нами. Слідкуємо за основними новинами і змінами у місті разом.